Доброго дня глядачам, йдемо сьогодні в місто. Без автомобіля. Так, сміття винесли сьогодні в нас скло забирають. Йдемо собі на прогулянку. Ходимо до зупинки. Зупинка десь метрів триста-чотириста від нас. Їде наш.
Йдемо собі вибирати якісь кросовки на ринок. Ринка. Ринок розташований у нас в центрі. Тут продають все. І продукти, і взуття, всякі там вбрання.
Ну, трускавки дешевше, ніж там, де ми.
Ось так тут у нас риночок виглядає. Шукаємо кросовочки. Ходили, трошки помарудили людям. Вже вибору нема, так як у нас на Україні. Ще якесь таке однотонне.
Таке говориш? І то затяжкі будуть на літо, Оля. Так.
Niech pan wejdzie do środka, bo w środku.
Того мужичка тут знайшли кросовки і купили за сто десять злотих.
Zobaczymy. Tu jest.
To co pan szuka coś konkretnie?
Wszystko na sznurówkach.
A jakieś takie buty lekkie, żeby zbyt ciężkie byli.
Трохи йому помарудили.
To są fajne, bo one nie przepuszczają wody, nie?
Другого разу якби вибрали.
A noga przepuszczają powietrze.
Zobaczymy, może coś znajdziemy. Zamki takie nie ma. Już coś jest.
Bo to z takich pełnych coś pan szuka, czy z takich siatkowych?
No takie, żeby w samochodzie było dobrze jeździć, bo w tych to cienka podeszwa i noga дуже boli z samochodu, to coś takie.
Mhm.
I żeby bez sznurówki było, byłoby dobrze.
Bez sznurówki?
Tak, by się coś takiego gdzieś może zrobić.
No to bez sznurówki coś takiego.
Ale to... Ale to... Zobaczymy.
Nie ma nic.
Chyba że coś takiego jeszcze mogłoby być. Bo tu nie trzeba wiązać, bo to się zakręca.
Mhm.
Jest już, a, a to się tego i się już nogę wyciąga wtedy. I one są takie, że one wody nie przepuszczają też. Chyba że coś takiego jeszcze bez sznurówki, no to na, na rzepę.
Mhm. Jeszcze trochę tu pochodzi, może coś gdzieś znajdziemy. O.
Якісь. Таке? Не варто.
Ні.
Я знаю, але, блин.
Dotknij pan to, bo to jest pojedynczy materiał. Tu nie ma podszewki, nie ma nic. Chodzi mi to coś fajne, kurwa. No ale to kurwa to nie
Це теж шнурів.
Примітили курточку джинсову за сто злотих.
Вибрати щось.
Вийшли на вулицю, піднявши вітер, а я був у футболці, то вернулись і купили ще цю курточку. Джинс. Після ринку пішов в сторону Ясної Гори прогулятися. Там вдалині видніється вежа з Ясної Гори. Біля Ясної Гори є парк, досить гарний. Там озеро з фонтанчиками є. Рибки маленькі там плавають, качки дикі, голуби крутяться біля того озера. Маємо тут такий місточок. Люди тут підгодовлюють диких качок, рибок. Але ж рибою кишить. Видно так. Б'ються за хліб. В парку така гарненька альтанка є. То інколи виступи є. Наразі зараз там якісь діти бавляться. Йдемо в сторону церковного ринку. Тут теж такі магазинчики всякі церковні розташовані. Якраз такі самі речі продають, як ми на роботах робимо. Іконки всякі різні там, хрестики. Що таке церковне продають. Ну, напевно, сьогодні ринку такого аж дуже не буде тут. Бо обично ринок великий в неділю, а так не дуже багато в будні дні відкрито. Ось такі мопи на тім ринку. Майже більша половина закрита. Вон так то воно все гарненько тут виглядає. Іконки, іграшки різні. Що під туристів розраховано. Срібло тут можна купити. Продають досить дешево. дев'ятсот двадцять п'ята проба.
Люблю походити тут по ринку. Отак ідеш, бачиш, воно все таке гарненьке тут на ринку. Шкода, що сьогодні ринок не дуже то відчинений всі кіоски, так було би дуже гарненько на то все подивитись. Красота, одним словом. Один кіоск зі срібно був відчинений. Там різні кульчики продають, ланцюжки, перстені різні. Такий гарний у них товарик. дев'ятсот двадцять п'ята проба. На цьому будемо своє відео завершувати. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.
Żeby panu nie wyleciał, wiem, o co chodzi, bo to jest to, to.